Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу вас привітати сьогоднішнім святом з Стрітення Господнє. Це коли Симеон, праведна людина, зустрівся з немовлям Ісусом Христом. Дорогі люди, і цей Симеон, він очікував Спасителя, і він його побачив. Бог йому пообіцяв, що він не помре, поки не побачить спасіння для свого народу. Дорогі люди, як важливо всім нам мати цю зустріч з Ісусом Христом. Що це говорить? Для чого це потрібно? В Біблії написано, що всі люди грішні. І ми це знаємо, нам не потрібно вказувати на наші недоліки. І Біблія каже, що плата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І також Святе Писання вчить, що людина не може оправдатися перед Богом, що б вона хорошого не робила, яка б вона доброю не була. І що ж нам робити, щоб врятуватися? А нам усім потрібно прощення гріхів і спасіння. Ісус Христос, Він якраз приходив для того, щоб нас врятувати від гріхів, щоб нас примирити з Богом, щоб нас воз'єднати з Богом, і ми жили в гармонії з Богом, в тій гармонії, яка була втрачена в Едемському саду через Адама і Єву. Но для цього нам потрібно зробити крок до Бога. Це щиро покаятися і увірувати в Христа. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, це відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога і через віру в Христа прийняти дар життя вічного. Чому тільки через Христа? Слово Боже говорить, що один посередник між людьми і Богом – це є Ісус Христос. І нема іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос. Тому що Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус заплатив повністю за усіх людей. Но врятуються не усі, на жаль. Чому? Тому що не у всіх є віра. Тільки по вірі в Христа людина може отримати вічне життя і прощення гріхів. І в Біблії написано, що Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Бо Він визначив день, коли буде судити по правді увесь світ. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце як Господом і Спасителем і матимете вічне життя. Все це написано у тій святій книзі. Якщо хто бажає, я можу вам подарувати Новий Заповіт, це переклад митрополита Огієнка. І також хочу подарувати вам календарики за 2026 рік. Це подарунок. Якщо хто бажає, то візьміть, будь ласка. Подарувати вам.
Слово Боже вам подарувати? Слово Боже подарувати вам? Тримайте. Це вам подарунок. Візьміть, будь ласка. Хай вас Бог благословить, дорогі люди. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.